Вітаю, Церкву Христова, дуже вас вітаю, люблю вас. Вітаю всіх, хто нас слухає сьогодні і бачить. Хотілося сьогодні подиви- поділитися словом, яке написано в Євангелії. Те слово написано в Матвія дванадцять тридцять чотири. Ісус говорить нам такі слова: чим наповнене серце, говорять уста. Існує прямий зв'язок між серцем і тим, що ми говоримо, промовляємо. Сьогодні будемо говорити про духовне серце, не те, що качає кров. А що є духовне серце? Це є центр нашого розумового життя, це є наше єство, то є воля, розум, почуття. І коли ми говоримо щось, коли ми думаємо, то воно обов'язково буде переливатися через наші уста. І от в Луки шість сорок п'ять написано: добра людина з доброї скарбниці серце добре виносить, а лиха із лихого виносить лихе, бо чим серце наповнене, те говорять його уста. І те, що в серці з'явилося в людини, воно обов'язково та людина буде говорити, і воно в ній пробуває. Ще Ісус порівнює наше серце з посудиною, яка має бути чимось наповнена. Але серце людини, яка наповнена світом, то там Бога немає. Хотіла би сьогодні, я дуже люблю приповісти чотири, двадцять, двадцять три зачитати. Мій сину, прислухайся до моїх слів і до речей моїх своє вухо нахили. Нехай не відійдуть вони від очей твоїх, бережи їх всередині серця свого, бо життя воно тим, хто їх знайде, а для тіла усього його лікування. Над усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя. І ще прочитаю Єзекіїля тридцять шість, двадцять шість. І дам вам нове серце і нового духа дам у ваше нутро, і викину каміння, серце з вашого тіла, і дам вам серце із плоті. Чим наповнене наше, наше серце, друже? Чим наповнене твоє серце? Я сьогодні хочу поділитися трішки, от чим наповнене моє серце. Так сталося, як і не гадалося, скажімо так, що я прийшла на християнські зустрічі. Такий був прекрасний день. І те, що я тут почула, мене дуже здивувало, чесно кажучи. Бо я ніколи такого не чула, ніхто мені ніколи про це не говорив. Я була просто шокована. Але мене так кликав Бог, і я ходила, почала ходити на проповіді, на навчання.
І прийшов такий час, що я покаялася. Але до того, я вам чесно скажу, я так трималася за крісло, <laughs> а пастор все кликав і кликав, але коли тебе Бог ще кличе, то ти втриматися не можеш. І почалися, почалося в мене нове життя з Ісусом Христом. Але для того, щоб розуміти Бога, розуміти Його вчення, то треба навчатися, щоб зростати, щоб щось зрозуміти. І я почала навчатися. Це дуже важливо навчатися. Але хочу ще трішечки згадати за це, як я каялася. Коли я каялася, то сльози радості такі були, заповнювали ті сльози мої очі. Я не знала, що зі мною робиться. І сталося хрещення Духом Святим з говорінням на мовах. І почалося моє нове життя. Щоби чогось щось зрозуміти, то треба прикласти зусилля. Які зусилля? Не просто отак покаятися і все, і мені вже добре, я спасенна, я благословенна. Тому що ми живемо в такому світі, що біля нас таке твориться, таке в тому світі твориться. І щоб втриматися, встояти, треба щось знати. А щоб знати, треба навчатися. Ви знаєте, я от е, вже тепер питаю багато людей таких і знайомих, і незнайомих, чи читаєш Євангелію, чи щось знаєш? Кажу вам так чесно, в основному люди не читають Євангелії, нічого не знають. Вони звикли до молитвенників, що їм в церкві скажуть, як кого скільки разів поцілувати, скільки свічок поставити. І отаке життя в тій мертвій церкві. Розумієте, я якось їхала в автобусі, тут, здається, приїжджа жіночка була, і вона каже до свого синочка: слухай, а ми їхали повз храму рукотворного. І вона каже: дивись, там живе Бог. І та дитина так дивиться, шукає там Бога. А зараз прочитаємо, де живе Бог. Дії апостолів, двадцятий розділ. Е, перепрошую, сімнадцятий розділ. двадцять четвертий вірш. Бог, що створив світ і все, що в ньому, Бувши Господом неба й землі, проживає не в храмах рукою збудованих. Відповідь. Він не вимагає служіння рук людських, ніби в чомусь би мав потребу, бо сам дає всім і життя, і дихання, і все. І весь людський рід він з, з одного створив, щоб замешкати всю поверхню землі і призначив окреслені добі границі замешкання їх, що Бога шукали вони, а що його не відчують і не знайдуть, але він недалеко від кожного з них. Бо ми в нім живемо і рухаємось, і існуємо, як і деякі з наших поетів казали, навіть рід ми його. Отож, бувши Божим тим родом, не повинні ми думати, що божество подібне до золота або до срібла, чи до каменю, твору мистецтва чи людської вигадки. Ось відповідь. Е, ну, ті, що читають, я вам скажу так, <laughs> вони починають з Євангелії і ще менш більш щось розуміють. А коли доходять до послань, так як я колись, я розумію їх, бо я також не розуміла нічого. І через те Бог каже нам, народіться згори, народіться духовно, бо це духовна книга, і людським розумом її зрозуміти не можна. Народження згори, народження духовне від Бога. І Ісус Христос ще каже, що вродилося з тіла є тіло, а що вродилося з духа є дух. Вам необхідно народитися згори. Якщо ви цього не зробите першого кроку, а той перший крок дуже важливий, це ваше спасіння, це ваша надія, ваша віра, це все для вас. І якщо ви цього не зробите, то далі нічого не зрозумієте. Бо в посланнях Павло і інші е, апостоли, коли починають послання, вони там спочатку пишуть святим і вірним в Христі Ісусі. А ви святі, а ви вірні? Задумаємося. Значить, хто такий святий? І мене так питали, що свята вже? А я маю відповідь. Святий – це не є той такий досконалий. Я не є досконала на сьогоднішній день. Я не є така вже, що на мене отак треба дивитися. Ні. Я тільки вчуся, і скільки мені Бог дасть тої можливості, я буду вчитися далі. А святий означає відокремлений для Бога, посвячений Богові. Що можна сказати? Багато чого можна розказати. Як я зростала. От, наприклад, такі приклади. Їду я в автобусі і стою коло жіночки, яка сидить. Я так на нього глянула.
І подумала собі, якась вона така неприємна, щось. Не сподобалося мені. Навіть не знаю, чому це так. Такий висновок зробила. Але Бог навчає. І Бог каже, а я люблю її. Бог її любить так само, як мене. Бог її цінує. Я не знала, чи вона покаяна, чи ні. Але Бог її любить. І поки вона живе на тому світі, вона має час до покаяння. Вона має час примиритися з Богом. Другий випадок. Знов їду в автобусі. І всі сидять, заходить така старша пані, і так недалеко від мене стоїть. І я собі так в думках думаю, ніхто не встає їй, не уступає місце. А я ніби не така молода, от молодих скільки є. А Бог мені каже, а ти не така, як всі. От на таких простих прикладах нас Бог навчає, як ми маємо любити, бо Він любить всіх. Бо люди народжені на тому світі по милості Божій. І Він їх всіх цінує, всіх любить, всіх доглядає. І каже, прийдіть до мене, прийдіть до мене, я вас кличу. Ісус Христос каже, я хліб той, що сходить з неба, і хто мене їсть, той не побачить смерті повік. Бог просить. І час є для тих людей, які ще не покаялись, є ще час. Тому що я от хочу ще сказати такий приклад. Один Божий чоловік служив іншому і все йому розказував про Бога, про покаяння. Казав, що треба народитися згори. А цей все слухав і нічого не робив, не приймав ніякого рішення. Це були роки. І ось прийшов такий час, і він дуже захворів. Попав в лікарню, закликав того свого друга Божого. Той прийшов, розмовляють вони, і Божий чоловік питає в дусі: Боже, чого я його не веду до покаяння? Бог відказує, бо вже Дух Святий пішов. Тобто він мав стільки часу для покаяння, Бог його так кликав. А він що зробив? Знаєте, в народі така ще колись була приказка, як е, один чоловік тонув в морі і кликав Бога: Боже, прийди, поможи мені. І потім далі кличе Бога: Боже, спаси, поможи мені. А Бог каже, я тобі три рази посилав. І я тебе хотів три рази спасти, я тобі поміч посилав. А ти не бачив і не чув. Тобто людина, яка шукає Бога, хоче прийти до Бога, Бог завжди її притягне. Ісус Христос каже, що ніхто до мене не може прийти, як мій Отець Небесний його не притягне. А ми такі щасливі, церква. Наш Бог, святий І вічний. Він нас покликав, Він нас вибрав перше, ніж ми його, уявляєте? І ми такі грішні прийшли до нього. І це все віддали йому. А він що нам дав? М-м-м, безмежне багатство, яке оцінити грішми не можна. Це вічне перебування з Богом. Це спасіння. Бо написано, що одні підуть в життя вічне, а другі підуть в смерть вічну. І Євангелія про це говорить. І людина, котра не читає, вона так дуже не задумується, як я колись. Я собі думала, та я не є така вже дуже грішна, ну ще грішніші від мене є. А то не справа в тому, хто більше, хто менше, а хто знайде Бога. Багато би ще хотілося розказати. Ось такий приклад ще. Під час пандемії в Італії один такий старший чоловік, там багато таких старших людей в Італії, і він лежав в лікарні. І йому давали той кисень для дихання. І прийшов такий час, і йому медперсонал каже, що треба внести певні гроші, певні кошти. І він почав плакати, почав плакати. І питають його, в чому справа, ви, напевно, грошей не маєте заплатити. А він каже, я стільки прожив років, і я не платив за те, що я дихаю. Ми читали, що Бог дає дихання і життя, і все. Тобто людина тільки тоді може оцінити те, що вона мала на протязі життя, коли вона зустрінеться от з таким випробуванням. Щоби навчатися, треба не вдома сидіти, а прийти до церкви, там, де навчають, там, де звіщають. Мій чоловік одного разу мав таку розмову з іншим, і той каже, та я знаю МихайлоРиба, я його добре знаю. І почав там щось розказувати, і почав слово цитувати. А чоловік мій каже, ви знаєте, вся різниця в тому, що ви говорите з розуму, а Михайло говорить з духа. Я не то, що хвалю свого пастора, але я щаслива, що я сюди прийшла, що я покаялася, народилася згори, що я маю ще ту можливість, хоча я вже не є молода, Звіщати, де тільки можна людям про Євангелію. Ту добру новину, благу звіт, благу звість. Ми стільки неспасенних людей, і той світ такий жорстокий, що люди ще більше і більше стають на шлях гріха. І які словечка від них тільки не чути. Багато я ще написала, щоб я могла прочитати, але вже на сьогодні, наступний раз. А, бо в мене такий задум є говорити про язик. <laughs> От. Я дякую Богу, що ми сьогодні тут зібралися, що нас чують із того боку. Я так дякую Богові за те, що Він мене знайшов першу. Я славлю Отця і Сина, і Духа Святому. Я славлю, вся слава Богу. Алілуя. Амінь.